Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида BODEX. Ну що вам скажу, друзі? Дуже чудовий класний самоскидик. Починаємо. Самоскидик на шістдесят кубів, вес сім і три. По комплектації. Тут Б П В на полуресорах. Дивіться, гальма барабанні. Зараз я вам покажу. О! Дивимося. Значить так, колеса нулячі, диски нулячі, резина вся Bridgestone нуляча. Нуляча резина Bridgestone, Японія. Пневматика, Кнор. Дивіться, яка красотища. Електрика вся нова. Сейчас я вам повністю зад покажу. Дивіться. І далі. Далі дивимось. Далі дивимось. Друзі, метал, з якого вироблений напівпричіп, сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Самоскид дуже-дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Просто супер. Запасочка есть. Рама вообще сияє. Так що, будь ласка, приїжджайте, будете задоволені.